7 днів фокусу. День третій. Поглиблення концентрації. Привіт! Замало просто вміти швидко сфокусуватися. Якщо ми хочемо просунутися далі, то повинні вчитися поглибленню концентрації. Чим глибша концентрація, тим стійкіша увага. Під час практик ми зазвичай концентруємося на диханні, тримаємо фокус на вдиху і на видиху. Та нашої уваги надовго не вистачає. Ми починаємо згадувати всі неважливі розмови, які вели впродовж дня, зважаємо на будь-які звуки за вікном, ну або обдумуємо список справ на завтра. Раптом у нашій свідомості вмикається сигнал, який нагадує, що час уже вернутися до свого фокусу, до дихання. Тоді ми починаємо стежити за кожним вдихом та кожним видихом, знову і знову. Це і є усвідомленість, здатність помітити, коли саме ми відволіклись, і повернути себе назад. Практикуючи уважність через медитацію, тобто знову і знову повертаючись до фокусу уваги, ми поглиблюємо свою концентрацію, і що частіше ми це робимо, то глибшою вона стає. Разом із поглибленням концентрації у житті відбуваються помітні зміни. Нам стає набагато легше зосередитися як в повсякденні, так і в робочі моменти. Наступного разу, коли якісь неважливі думки відволічуть вас від розмови з другом, ви зможете швидше зрозуміти це, відпустити ті думки і легко повернутися до співрозмовника. Пропонуємо виконати просту практику концентрації. Найперше вмостіться в зручній позі. Ви маєте почуватися розслаблено, але впевнено. Витягніть усе своє тіло. Руки опустіть на коліна. Коли будете готові, заплющте очі. Відчуваєте, як, розслабляючись, ваше тіло мовби провалюється вниз, а живіт м'якшає.
Зробіть декілька глибоких ковтків повітря, довгий глибокий вдих і довгий глибокий видих. Вдихаючи, ваші груди підіймаються, видихаючи, опускаються. Стежте, як повітря помалу проникає у ваше тіло і як помалу покидає його. Тепер спробуйте повернутися до свого звичного темпу дихання, так, щоб воно лилося природним потоком, без зусиль. Просто фіксуйте кожнісінький вдих і кожнісінький видих від початку до середини і до кінця.
Тепер, вдихаючи, щойно ви дійдете до самого кінця вдиху, подумки скажіть 1. У кінці видиху, коли легені вже звільняться від повітря, подумки скажіть 2. І знову довгий вдих 1, видих 2. Ваше дихання має бути природним. Не докладайте зараз жодних зусиль. Просто дихайте, як можете. Спостерігайте за тим, як повітря проникає у ваше тіло і як покидає його. Чи зосереджені ви зараз тільки на своєму диханні? Можливо, всі думки у вашій голові перемішались. Кожного разу, коли ви відволікаєтесь, просто вертайтеся до свого дихання.
У тому, що ваш розум почав блукати, немає нічого дивного. Це природно, тож не треба себе через це засуджувати. Неважливо, що саме робить ваш розум. Важливо, що ви усвідомлюєте сам факт того, що з ним щось відбувається. Ось у чому суть. Тепер поступово, з терпінням та ніжністю вертайтеся до свого дихання. І знову, коли повітря проникає у ваше тіло, подумки скажіть 1. Коли покидає його – 2. Розслабтеся. Простежте, як стан глибокої концентрації відбивається на роботі вашого тіла. Отож, концентрація дозволяє нам довго тримати фокус на одному завданні. Зміцнити її ми можемо за допомогою медитації. Але є ще один важливий момент. Звертайте увагу на все те, що може запобігти порушенню концентрації. Наприклад, старайтеся дотримуватися порядку на робочому місці. Якщо ми намагаємося заповнити важливі документи за столом, де ніде ручці впасти, а довкола ще й купа сторонніх звуків, то шанс, що ми втратимо концентрацію, дуже великий. Якщо довкола надто шумно, візьміть навушники, беруші або просто зачиніть двері. Переконайтеся, чи є біля вас зручне крісло, вода і легкий перекус на випадок, якщо ви зголоднієте, так, щоб не відволікатися на походи до кухні. Усуньте всі можливі відволікаючі чинники. Вимкніть звук у месенджерах та відкладіть телефон у бік, щоб зосередитися на єдиному важливому завданні. Чим менше безладу довкола вас, тим легше вам буде зберігати концентрацію.
Так, повернутися до єдиного важливого завдання може бути непросто, але щойно ви помітите, що відволіклись, спробуйте заспокоїти свій розум, фокусуючись на диханні. Це допоможе вам швидше повернутися до свого завдання і бути зосередженими набагато довше. Тепер поступово вертайтеся до навколишнього світу. Поворушіть пальцями рук і ніг. Коли будете готові, розплющте очі. До зустрічі! Також на нашому каналі ви можете знайти добірки, як вгамувати тривогу та як почати медитувати.